Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні розглянемо з вами безщітковий акумуляторний шурупокрут з AliExpress. Отож, як ми бачимо, постачається він в ось такій от картонній упаковці, яка була зім'ята при транспортуванні. І поглянемо, що ж у нас всередині упаковки. Всередині ми маємо зарядний пристрій для акумулятора. Власне, сам шурупокрут упакований ось такій плівці захисній. Також в коробці ми маємо швидкознімний патрон. І, власне, як і до будь-якого приладу, у нас в комплекті йде інструкція. Отож, оглянемо детальніше шурупокрут. Шурупокрут, як і зазвичай такі інструменти, має режими крутіння. Відповідно, перемикається це все ось так на сверло. Також режим сверління перемикається. Має дві швидкості. Зараз він стоїть на другій швидкості. Таким чином переключається на першу. Далі, що можу сказати про нього? Ручка у нього є дещо товстою. Це пов'язано з акумулятором, який у нас вже не на дванадцять вольт, як колись були в подібних інструментах, а на шістнадцять і вісім. І, відповідно, таким чином виймається акумулятор. І ми можемо побачити, що складається він уже з чотирьох елементів. Так. Вставляємо акумулятор назад і бачимо, у нас стандартно по боках є перемикачі роботи, це є реверс і звичайний напрямок крутіння. Маємо індикатор заряду батареї. Бачимо, що акумулятор прийшов до нас повністю заряджений. І ліхтарик, який після того, як ми відпустили кнопку, певний час світиться і тухне. Е, на задній кришці ми бачимо, що нам виробник пише, що це безщітковий двигун, brushless.
В руці він доволі таки важкий, навіть якщо і зняти акумулятор, все одно двигун у нас є важкенький. Маємо надію, що тут мідна обмотка і він прослужить нам довго. Хоча це може показати лише практика. Швидкознімний патрон має ось такий вигляд. Як ми бачимо, встановлюється у шурупокрут ось таким чином. Раз. І встановився. І знімається швидко. Хочу вас попередити. Діставши його з коробки, мені було дуже важко вставляти і знімати патрон. Через певний час це все стало працювати легко, плавно. Очевидно, що був новий інструмент, і ці всі деталі просто розробилися, притерлись, і воно почало працювати так, як належить. Затискати в патроні інструмент стандартно для таких інструментів. Ось, ось таким чином, бачите, воно розкривається, ви встановлюєте сверло або біту і затискаєте її. Розкажу ще про одну особливість даного інструменту. Ось тут ми можемо встановити біту. Е, наведу вам приклад. Тут ми встановлюємо біту під конфірмат. Е, вставляємо патрон. Його можна встановити навіть е, зі встановленою бітою. Там. І е, затискаємо тут, допустимо, біту під хрестовидну викрутку. І працюємо. Допустимо, збираємо меблі. Закрутили шурупчики, і нам потрібно працювати з конфірматами. Раз. І ми готові працювати з конфірматами. Все. Все дуже швидко та просто. Не потрібно ніяких додаткових інструментів для зручності. Все у нас вже тут таким ось чином передбачено. Ну і е, одним неприємним моментом, що я виявив, є саме зарядний пристрій. Я не знаю, де це сталося, чи при транспортуванні, чи, можливо, продавець не перевірив товар перед відправкою, але зарядне прийшло ось в такому от вигляді. Воно зламане.
Звичайно, можна підібрати подібне зарядне або ж відремонтувати це, але знову ж таки прийшло воно в дещо неробочому стані, м'яко кажучи. Отож, шановні глядачі, з вами був канал ProVSE. Ставте ваші вподобайки, коментуйте, запитуйте, з радістю вам відповім. Ставте ваші вподобайки і до наступних зустрічей у наступних відео.